Російсько-окупаційні війська не припиняють збройних провокацій проти сил антитерористичної операції. З початку доби зафіксовано 19 обстрілів позицій Збройних сил України. На Приморському напрямку з мінометів калібру 120 мм, протитанкових гранатометів та великокаліберних кулеметів ворог обстріляв опорні пункти поблизу Павлополя. З озброєння бойової машини піхоти, гранатометів різних систем та кулеметів великих калібрів гатив по захисниках Красногорівки, морських піхотинців під Гнутовим та Лебединським противник обстрілював зі стрілецької зброї, а оборонців Новогригорівки з великокаліберних кулеметів. На Донецькому напрямку з гранатометів різних систем та кулеметів великих калібрів ворог вів вогонь по наших воїнах поруч Авдіївки, Троїцького та Кам'янки. З протитанкових гранатометів та стрілецької зброї бив по оборонцях Зайцевого. 120-мм міномети противник застосував по позиціях під Кримським, а міномети калібру 120 мм, гранатомети та кулемети великих калібрів по опорних пунктах поблизу Новозванівки. З 82-мм мінометів, гранатометів та великокаліберних кулеметів ворог гатив по захисниках Троїцького. З протитанкових гранатометів противник бив по позиціях під Новоолександрівкою, а зі стрілецької зброї по опорних пунктах у районі Донця. З початку доби один військовослужбовець Збройних сил України отримав поранення.